Дорогі брати та сестри, дорогі наші гості, ми гостям завжди дуже раді, особливо таким гостям, з яким пов'язано я особисто наша молодість, наші певні навіть роки наших, наших, нашого ну, знайомства і нашого спільного проживання. Ми працювали на Закарпатті, і ми знаємо цю гостинну родину, яка сьогодні у нас в гостях. Ми дуже дякуємо вам, що ви приїхали до нас, і ми знаємо, що причина дуже прекрасна. Про неї чуть пізніше. Та що пізніше? Давайте зразу. Розпочнемо з того, що у нас е, у вівторок, дев'ятнадцятого вересня, тут в Домі молитви, відбудеться вінчання молодої пари Максим і Єлізавета. Де вона, молода пара? О, під... Так. Дякую, що ви піднялись. Залишилось тільки сказати годину, у котрій буде вінчання. На одинадцяту. Ну, дякую, об'являли, але я сьогодні спитав, кажуть, ще треба уточнити. Дякую. На одинадцяту годину. На одинадцяту годину тут буде вінчання, і я запрошую всіх братів і сестер прийти на це вінчання, підтримати. Дякую, молоді люди. Надіюсь, що все буде, старт у вас буде чудовий. Е, наступне оголошення. У нас відбудеться подяка Господу за прожитий рік, за духовні і фізичні плоди, за працю, яку Він нам поміг звершити, і звершуємо ми. І ця подяка буде два дні, тридцятого вересня в суботу і першого жовтня в неділю. Ми завжди так робимо. Акцент в суботу на духовну подяку, в неділю на духовну і матеріальну подяку, так, на ті всі прибутки, які Господь нам дав, і духовні, і фізичні. Ми будемо проводити це служіння. Ми запрошуємо всіх, хто має бажання до нас приїхати, близько і здалека. Ті, хто мають де заночувати, де бути, запрошуємо, щоб ви приїхали в четвер або в п'ятницю до заходу сонця, щоб вже з нами зустріти суботу. І, будь ласка, хто має де жити, прекрасно, хто, може, має друзів тут своїх, родину, чудово. А хто не має де жити, будь ласка, де переночувати, звертайтеся до нас, до наших дияконів, ви маєте телефони до мене особисто, до диякона старшого, до диякониси, взагалі до любого члена церкви, і ми вас обов'язково поселимо. Будь ласка, також везіть з собою якісь, якісь пісні, вірші, що ви хотіли би сказати, чи заспівати, чи розказати вірш, прославити нашого Господа і подякувати йому.
Зараз хотів би коротесенько сказати про наш останню поїздку в Херсон. Взагалі про поїздку в Херсон, яка розпочала звідси, ми поїхали на Пардубіце, потім Прага, потім ми поїхали в Німеччину, таких три з половиною тисячі кілометрів, зробили таку мандрівку. Це лише Німеччина, і потім звідси, і таким чином десь п'ять з половиною тисяч більше, до шести тисяч кілометрів ми зробили таку, такий круг, коло таке, в Німеччині завантажились і потім відвезли в Херсон. І ви це все можете побачити в Ютубі на нашому каналі, цей короткий відеозвіт. Я лише хочу сказати ось про що. Для того, щоб це чули ви і чули всі наші брати за кордоном, і наші брати-жертводавці, приятелі нашої церкви, які жертвують на цей проект. Е, так як я вже казав, що ми розпочинаємо, я ще не, не уявляв собі, як це буде до кінця, тому що, е, тому що ну, треба було бути на місці. І коли ми вже третій раз це з'їздили, вже вималювалась така картина цього проекту, який я хочу розказати. Перше, ми мали зустріч з головою військово-цивільної адміністрації Білозерки, Білозерського району, і ця цивільна адміністрація і ця територіальна громада включає двадцять п'ять сіл. Напевно, найбільше в Україні. двадцять п'ять сіл. Вісім місяців ці двадцять п'ять сіл були під окупацією. Більша частина цих сіл постраждала від повені, постраждали від артилерійських снарядів. Коли вони були в окупації, там було спокійно, ніхто нікого не бив, але коли вони були звільнені, як помсту, їх почали дуже сильно бомбардувати. Зустрівшись з головою військово-цивільної адміністрації, а також з братом, пастирем церкви у селі Комишани Францом Класеном, ми разом оприділились такі пріоритети нашого дальнішого служіння. Перше, ми й далі будемо роздавати побутову техніку. Лише останній раз ми завезли одинадцять холодильників і шість пральних машин, п'ятдесят дві плитки, я казав, чайників більш п'ятдесят, і міні-духовки, міні-мікрохвильовки і так далі. Але перед тим ми також завозили, і весь детальний звіт Тарас готує, і це буде зроблено або перед подякою, або в час подяки, щоб всі наші брати і сестри знали і чули про цю працю, яку ми виконуємо разом з вами. Ми і далі будемо роздавати побутову техніку. І в Німеччині, в Міндені нас чекає ще до двадцяти холодильників і пральних машинок разом. А так само і в Празі. Другий напрям, який ми будемо далі працювати, це восстановлення зруйнованих будинків. Деякі брати з нашої церкви підходили, коли брат Степан, ми, чергова наша поїздка, відновити зруйновані будівлі. Нам, нас повіз голова військово-цивільної адміністрації і показав будинок, ви там в Ютубі будете бачити, хто дивився, бачив, де е, нагально потребується жіночка, яка лишилась вдовою, снаряд розірвав її чоловіка, ну, ну не хочу говорити це страшне слово. І як сильно він, ну, повністю він загинув, помер на місці. І вона залишилась з внучком дев'ять років, інвалід. На колясці вона возить. Хати немає, даха, даха немає, стелі немає. Ми будемо встановлювати її хату, а військова адміністрація має дати повністю матеріал. Я, ми домовилися, що на п'ять будинків, щоб ми не їхали на один будинок, на п'ять будинків військово-цивільна адміністрація заготовує матеріал, пиломатеріал, шифер. І коли все це заготовлено, від нас їде бригада, і ми встановлюємо цих п'ять будинків, поки що цих п'ять будинків. Це ті люди, які дуже, ну, малоймущі, бідні. Третій напрям, ми будемо працювати далі, бурити скважини, а так само і водопровід. У цьому плані вже зроблена робота. Також ми зв'язалися з старостою села Миролюбівки, і у них там є невеличке село, в якому залишилось сто двадцять членів е, селян. І е, скважина дуже далеко. І вони хотіли, щоб ми вибороли там у самому центрі села скважину для цих людей, але воно дуже дорога, до, до двохсот тисяч мала би обійтися скважина. То прийняли рішення, що буде водопровід кинутий, треба тисячу, кіло, тисячу метрів труби від скважини, якій гарна вода, бо нову будеш бурити, невідомо ще добра буде вода чи ні, а є стара скважина з доброю, прекрасною водою, там, що це є рідкість. І кілометр водо, водяної пластмасової труби буде проведено в село на кілька вулиць. Це треба тисячу метрів. Це треба, це треба близько сто тисяч гривень. Ми домовились, і ми ці гроші збираємо, вже значну суму зібрано, я вже кажу зразу зараз це, і водопровід будемо тягнути. Дуже приємно мені, що староста каже, ми будемо разом співпрацювати, вони повністю копають траншею своїм екскаватором, своїми силами, за свій рахунок прокопують траншею впродовж кілометра. Ми купляємо водопровідну трубу, а, і вони закладають, і таким чином спільними зусиллями ми дамо цим людям воду. І четвертий напрям, ми будемо працювати, довозити дрова, їм постачати дрова, тому що йде зима, люди не хочуть покидати свої житла, туляться по дві-три сім'ї в хаті, але треба опалюватися. Треба дров, не всюди є газ. І перша машина дров уже цього тижня нами оплачена, ми вже передали п'ятдесят чотири тисячі гривень капелану Павлу, Павлу Царевському, який вже домовився, із Олександрії понеділок-вівторок у Білозерку поїде п'ятдесят кубів дров, твердопаливних дров. Це вже оплачено, і перша наша вже ластівочка туди летить, дрова вже поїдуть.
Ось таких чотирьох напрямах. Хто хоче більш ретельніше, подрібніше зняти, знати, підходьте, буду розказувати, бо, або десь давайте зберемося і розкажемо. Це вже сьогодні так вималювалося. Раніше того не було. Ми вже працюємо на рівні, з рівні військово-цивільної адміністрації. Але дуже мені приємно, що Бог дав нам першу зустріч, ось це три рази ми вже туди їздили, і саме в Білозірку. І нам Господь дав зустріч з чудовою людиною, пастирем церкви в Комишанах, братом Францем, Класенем, у якого восьмеро дітей і одна дочка. Всі вісім синів виїхали за кордон, живуть за кордоном, а він залишився з церквою. Він не виїхав. Він залишився з церквою, з якою був вісім місяців в окупації, і зараз там працює, відбудовує все те зруйноване. Франц Класен – це чудова людина як людина, дуже потужний служитель. Я мав можливість з ним кілька вечорів допізно, допізно розмовляти, говорити. Він живе три кілометри від позиції російських військ, два-три кілометри. Тобто його хата на березі, так, на березі Дніпра, і вже за Дніпром вже російські позиції. Чудом Господь врятував його життя. п'ятдесят п'ять секунд він би замешкався, не повернув за вугол, за кут вулиці, він би загинув. Він залишився чудом живий і не, не тікає, живе там своєю церквою, десь більше тридцяти членів церкви, зараз церква збільшується, люди ходять. І мені дуже приємно було спілкуватися з цією людиною. Я думаю, як вони тут сплять, коли ми тільки одну ніч переспали, в четвертій годині розбудились від того, що чотири потужних вибухи прилетіли, чотири ракети не збили наше П П О, і десь впродовж півгодини чи сорока хвилин П П О працює, тут не заснеш. І падають, і ти не знаєш, куди впаде, куди прилетить. І я думаю, ми одну ніч, а вони, а вони там стільки ночей живуть. Дуже трудно нам було проїхати в ту місцевість. Знаєте, яка проблема ще в тій місцевості, я хочу сказати? Голова військово-цивільної адміністрації каже: Степан, ми живемо в зоні активних бойових дій. Жодна благодійницька організація не має права туди заходити. Такий закон, вони не хочуть під, підставляти життя своїх працівників, тому заборонено благодійницьким організаціям заїжджати на територію активних бойових дій. Заборонено. Вони не, мож, не мають права туди поїхати. І, ці, і каже, і вся гуманітарка йде там, де людям і так непогано, де щось стає, і туди краще привезти, туди краще прийти, тому що там нема ризику для життя. А от туди, там, де є ризик для життя, і ризик для життя, і ще й немає нічого. А виселятись люди не хочуть. Не хочуть. Вони не хочуть. А чому вони не хочуть? Причини є різні. Причини, причини є різні. Чому вони не хочуть виселятися? Ми можемо звідси судити легко, а коли поїхати туди, то поспілкуйтесь з людьми, вони скажуть, чому вони не хочуть виселятися. Значить, і такі люди потребують підтримки. Ось так. Прошу?
Так, так. Дякую. Ну, брат Тарас, безперечно, ми всім жертводавцям буде оприлюднений список, висвітлений список. Будь ласка, хто хоче, ще долучайтесь. Ми всім жертводавцям подякуємо. До речі, якраз для водопроводу вже наша одна сестричка пожертвувала глибинний, такий глибинний насос, ми його якраз туди відправимо, відвеземо. І дякую, дякую всім братам, що жертвують. Так приємно відчувати, що наші брати підтримуються, що є така підтримка. І дякую, дійсно, вчора ми отримали чотири буржуйки. Брат дізнався, що там буде, що ну зима, і, значить, треба дрова, значить, треба і пічки. Чотири буржуйки брат пожертвував. Чи брати пожертвували. Я їм дякую. Все це буде приведено, буде сказано, хто це зробив. Ось так. Якщо щось буде якесь щось цікавитись, детальніше підходьте. Наступне оголошення. У нас постала нагальна потреба до брата диякона, який в силу обставин, що він є поза церквою, виїхав. І, ну, він якби попросив, щоб його замінили, і згодився бути дияконом, дияконом в нашій церкві Брус Станіслав. Брус Станіслав, церковна рада вислухала його, церковна рада одобрила цей вибір і це його бажання служити для Господа дияконом. Прошу членів церкви, є якийсь відвід щодо Брус Свято Станіслава? Членів церкви, є якийсь відвід щодо Станіслава Бруса? Немає. Хто за те? Можу класти на голосування? Хто за те, щоб Станіслав Брус був дияконом нашої церкви, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає жодного. Дякую, брат Свято Станіслав. Ми тебе вітаємо. Повір, не, не, проста, не просто буде тобі і твоїй дружині, особливо твоїй дружині, тому що в цей трудну, у цю важку трудну хвилину е, наші жінки стають опліч з чоловіками і підміняють чоловіків. Але хай Бог Господь благословить твоє служіння, хай Господь, е, ми тебе благословляли в церковній раді, хай Господь тебе благословить, хай Господь тебе наповнить силою. Не тільки тебе, а й твою дружину. Вам обом це дуже потрібно. І трудіться на Божій ниві. Сьогодні е, у нас ще радісна новина. Сьогодні виконалось сімдесят років з дня народження Бевзюк Ганни, яка живе е, на Київській області, там недалеко від Білої церкви. Сьогодні їй виконалось сімдесят років. У нас звичай такий, що коли виповняється сімдесят років, ми даруємо квіти, ми звершуємо молитву, благословення, але це ми все уповноважили, уповноважуємо зробити Віктора Калитюка. Служителя, який там несе служіння в групі Білоцерківській, там тим, ми маємо вже там групку хороших братів і сестер, і брат Віктор там несе це служіння. Ми уповноважуємо, Віктор, тебе привітати сестру Анну, вручити їй квіти від нашої церкви і е, побажати їй ще много літ прекрасного, здорового життя і бути такою харизматичною, такою, е, е, такою яскравою жінкою до кінця свого життя, якою вона є. А так само, а також ми вітаємо сьогодні день народження дорогого, дорогого для нас брата, у нас всі дорогі і брати, і сестри, але ми вітаємо цього молоду людину, Гринюк Василя Михайловича. Гринюк Василя Михайловича, Гринюк Василь Михайлович, в місті Чикаго. Я тебе вітаю. Ти знаєш, що ми тебе любимо, це ти, ти в цьому не сумніваєшся. Ми любимо тебе, твого брата. Ми знаємо, що вам там нелегко на чужині. Ми знаємо, що є різні труднощі. І, і я це знаю. Ми спілкуємося, особливо спілкуюся з твоїм старшим братом, з тобою менше. Але хай Бог тебе благословить. Много я тобі літ. Чотири рази по двадцять п'ять – це мінімум. А далі, як вже Божа милість буде. Хай тебе Бог береже, тримає за руку і веде по всіх тих трудних, труд, тих трудних обставинах, які, безперечно, будуть в твоєму житті. Миру тобі, любові, особистого, особистого щастя. Всього найкращого. Хай Бог тебе береже. Ми любимо тебе. Вся церква тебе вітає. І дуже приємно, ну, хотів стриматись, ну не можу стриматись. Дуже приємно, коли людина, відчуваючи е, велику милість Божу, особливо в день народження, якось хоче, хоче подякувати Богові, подякувати мамі, батькові, що він і зробив, брат Василь. А також мені дуже приємно відчувати, що він живе життям нашої церкви і є активним жертводавцем також. Мені дуже приємно, що він не просто подякував Богові словом, молитвою за двадцять п'ять років, а що він вирішив зробити серйозний внесок для того, щоб людям на Херсонщині і в нашій церкві Божа справа рухалась успішно. Дякуємо тобі, брат Василь. Ось і всі наші оголошення. Церковна рада збереться після вечірнього служіння. Бог хай всіх нас благословить. Слава йому хай буде за все. Амінь.